Як тут люди живуть, але...
Слухай, ну тут вже де мусор де виселяється?
двадцять два, двадцять п'ять.
Але ж ви що не маєте місць, де цей?
Що це я питаю, що, що це ви робите? Йо. Скоро ви робите, дивіться камеру сюди.
А що ти знімаєш?
Так, ви теж.
Я причину, я не знімаєш мене.
Ви теж. І ви подивіться, що сюди. Подивіться в камеру, я вам кажу. Ще раз вас. І люди, руку заберіть, руку.
На, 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 я тобі не покажеш, мені того
Ні, просто
Руку заберіть.
показуєш, ну.
я розумію, ви може хочете зекономити там це все, але то воно то.
Завтра будете мати. Зараз буде. Я вам говорю, виключіть те, що ви робите, блін.
Я зараз зараз я ще
Йо, подивіться, що ці люди роблять. Що ці люди роблять?
Та хоч перше виключити.
я там там всі гроші діти там я що що водіти.
Ви подивіться. Це селище цукрового заводу. Подивіться, що він робить.
Закрий.
Подивіться. Йоперний театр. Та це вже взагалі, це ні стиду, ні совісті не треба маски робити. Боже. Йо.
Я казав раз, знаєш, як ми казав я.
Я зараз вам скажу, чекайте.
Раз я не дом.
Ось так нас працюють.
Like the sands of time. Promises made, every memory saved as reflections in my mind. Hasta mañana, always be mine.